Привіт, друзі! Сьогодні я хочу запросити вас у історію, яка змусить подивитися на прості речі по-іншому. Це історія про вдячність, не гучну, не показову, а ту, що народжується в серці і здатна змінити людську долю. Влаштовуйтесь зручно, дозвольте цій історії бути поруч із вами. Його звали Олексій, і більшість людей проходили повз нього, навіть не помічаючи. Він допомагав мовчки, не тому, що був святим, а тому, що колись ніхто не допоміг йому. Він навчився не чекати вдячності, бо очікування – це завжди біль. Але одного разу одна жінка зупинилась і сказала слова, які зрушили щось глибоке всередині нього. «Дякую вам. Ви навіть не уявляєте, що для мене зробили». У цю мить щось у його житті почало змінюватися. Олексій уже хотів піти. Він звик, допоміг і зник, без імен, без продовження. Але жінка не відпускала його поглядом. У її очах не було жалю, там була щирість. «Зачекайте, ви сьогодні стали для мене єдиною людиною, яка не пройшла повз». Ці слова вдарили сильніше, ніж будь-які образи, бо колись він сам стояв так само, і тоді ніхто не зупинився. Він уперше за багато років відчув, що його існування має значення. Її звали Марія. Вона втратила дім, втратила роботу, втратила віру в людей, але не втратила здатність дякувати. Вона сказала «дякую», не поспіхом, не з вічливості, а так, ніби цими словами повертала Олексію щось давно загублене. Тієї ночі він не спав, у голові крутилася одна думка: а якщо вдячність – це не кінець, а початок. Наступного дня Олексій зробив те, чого ніколи не робив раніше. Він подзвонив людині, якій колись не подякував. Це був короткий дзвінок, але після нього почався ланцюг подій, який змінює життя тільки раз. Марія отримала шанс, Олексій – сенс, а світ – ще одну історію, яку варто почути. Минув час, він більше не був людиною, яку не помічають. Але він так і залишився тим, хто вірить у силу простих слів. Бо іноді одне щире «дякую» стає дверима, за якими починається нове життя. Марія отримала роботу не завдяки зв'язкам, не через диво, через людину, яка одного разу не пройшла повз і повірила в неї трохи більше, ніж вона сама в себе. Але життя не змінюється одразу. Воно спочатку перевіряє. Колеги дивилися з підозрою, хтось шепотів за спиною, хтось вважав, що їй просто пощастило.
І тільки вона знала правду. Її тримала вдячність. Одного вечора Олексій отримав дзвінок. Номер, який він не чув багато років. Голос на тому боці був холодний. Людина, якій він колись допоміг, але так і не почув відповіді жодного слова. «Ти пам'ятаєш мене?» – пролунало в слухавці. Він пам'ятав. Саме з цієї історії почалось його мовчання. Зустріч була короткою, але болючою. Той чоловік був успішним, впевненим і абсолютно порожнім всередині. «Я нічого тобі не винен», – сказав він. «Я просто зробив те, що міг», – відповів Олексій. І в цю мить він зрозумів – вдячність – це не борг, це вибір. Коли Марія дізналася про цю історію, вона зробила те, що ніхто не чекав. Вона знайшла ту людину, не щоб дорікнути, а щоб подякувати за Олексія, бо якби не його біль, він не став би тим, ким є зараз. Цей вчинок сколихнув більше, ніж будь-які слова. Після цього нічого вже не було, як раніше. Хтось уперше сказав дякую своїм батькам, хтось тим, кого давно не цінував, а хтось самому собі. І доля почала відповідати не гучно, а точно. Це мав бути звичайний день, без рішень, без гучних подій, але саме такі дні змінюють життя назавжди. Марія випадково почула розмову про людину, яку хотіли звільнити, без пояснень, без шансу. Цією людиною був Олексій. Вона могла промовчати, зробити вигляд, що не почула, адже вона була новою, без ваги, без захисту, але вдячність не дозволила. Марія встала, її голос тремтів. «Я знаю цю людину. І якщо ви зараз зробите цю помилку, ви втратите більше, ніж думаєте». У кімнаті стало тихо. Вона не захищала посаду, вона захищала людину, яка колись захистила її, навіть не знаючи про це. Те, що сталося далі, ніхто не планував. Виявилося, що саме Олексій роками утримував систему від краху, мовчки, без подяк, без визнання. Рішення скасували, а тиша в кімнаті стала повагою. І вперше в житті Олексій почув оплески. Після того дня Марія більше не боялася говорити. Олексій більше не боявся відчувати. Вони не стали героями новин, їх не показували по телевізору, але вони стали тими, через кого світ став трохи людянішим. Бо вдячність має дивну силу. Вона завжди повертається і завжди змінює долі.
І якщо ти зараз слухаєш цю історію, згадай людину, якій давно хотів сказати «дякую». Можливо, саме ці слова стануть для когось новим початком. Друзі, якщо ця історія відгукнулась вам у серці, напишіть у коментарях, чи доводилось вам бачити, як вдячність змінює життя. Підтримайте канал підпискою, щоб таких історій ставало більше. І напишіть, будь ласка, з якого міста або країни ви мене слухаєте. Дякую, що були поруч.